Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. Роблю розклад на травень місяць двадцять третього року для раків. Навмисно перевертаю, тому що в нашому житті різні бувають ситуації, нам треба знати і бути готовими до будь-яких ситуацій. Тоді ми можемо все виправити завчасно, попередити деякі ситуації і вирулити <laughs> най-, найбільш екологічним методом для себе в наше життя. І так, поїхали. Загальні події або енергії, здоров'я, оточення, фінанси, а, шлюб або для тих, хто, ну, тривалий час вже разом саме проживають. А, ті, хто наодинці, робота, бізнес. А, для тих, хто без роботи, без бізнесу, от не знає, чим йому зайнятися і куди йому податися. Да? <laughs> От, ну, або це так само, або на роботу, або в бізнес йти. Тобто зараз подивимось, що карти скажуть. Сюрприз з плюсом, сюрприз з мінусом, порада від Таро і, ага, і дістану благословення роду одну карту. От. Дивіться, ну, не лякайтеся тут, да, коли карти перевернуті і так далі. Ну, життя наше таке, в нас є випробування, ми ж не прийшли просто на небо дивитися. Ну, ми можемо так прожити, але в тому нема сенсу, розумієте? Ми знову і знову будемо, тобто наша душа не хоче розвитку, ми прийшли сюди, щоб через ситуації розвиватися духовно. От, і тому я так і викладаю вам. Хочете навчатися позитивному мисленню, йдіть на мій канал, будь ласка. І цей, о, супер, йдіть на мій канал, шукайте там розклади на кожен день ресурсні я викладаю з картами МАК. Отам ви будете навчатися і духовному розвитку, будете розвивати свій зв'язок з інтуїцією і будете знати, де брати вам постійно ресурс та позитив. От, і від того, звісно, ви будете розвиватися, змінювати своє життя на найкраще. А тут ми дивимось фактично, які ситуації можуть у вас відбу-, ві-, ну, відбува-, які будуть відбуватися. Можливо, кожен розклад – це не приговор, ви все можете змінити завжди. От. Ну і, звісно, це загальний розклад, да? Рак, раку теж різниця, тому що всюди є як до, домі, домішки, домішки, є таке слово?
Ну, тобто, у кожного рака є і проценти від інших знаків, розумієте? То всі, всі ми такі змішані суміші, скажімо так, от, з інших знаків. Тому, якщо хочете особистий розклад, то велком до мене в особисті. Все в описі, є мій телефон. Далі, поїхали. Тепер загальні події. Це дев'ятка кубків в нас, але вона, ну, в такому, да? Перевернутому, ну це не дуже і погано. Тут про успіх та виповнення бажань, що стосується морального та духовного життя. От бачите, я таку тираду про духовне життя вам не інтуїтивно прочитала. От, тут про волю, про свободу, задоволення від зробленої роботи. Тут про торжество правди та істини, успіх з затримкою, але він буде. Тут про великі можливості. Можливо, буде стан неповної впевненості в собі. Можливі проблеми у відносинах з іншими. От, якісь невеличкі труднощі в повсякденному житті. Ну, не трагічно, скажімо так, і слава Богу. Да? Тепер все, що стосується здоров'я. Четвірка кубків в нас. А, ну, це про, знаєте, такий стан незадоволення, якісь сумніви. Втома у людини просто, страшенна втома від життя, від того життєвого шляху, куди він там йшов, да, за своїми кубками. Тут стан меланхолії, можливо, якась навіть е, огида, да, якась уявна досада, про самотність, каже карта. Тут про холостяцьке життя, от, е, ну, небажання приймати блага. Отак от. Так що стосовно здоров'я, да, я б сказала, що час відпочити, тому що якщо людина, дивіться, тут людина настільки втомлена, що вона блага вже не приймає, розумієте? Їй тут четвертий кубок вже е, сують під ніс, да, а вона нічого не хоче. То якщо ви будете ще тривалий далі час в такому стані, буде хвороби, буде психосоматика, це точно. То е, візьміть собі відпочинок, свідомо візьміть, інакше Всесвіт все одно вас вкладе у кровать, щоб ви відпочили. Шістка жезлів нам розкаже, розкаже про м, відносини. От. А, дивіться, ну тут про можливо підвищення, наприклад, на роботі, успіх в творчості і мистецтві, якесь самовираження, да? Можливо, ви в такое, в таке оточення, ну, потрапите, де це буде можливо, да? Бо ви вже там є, то у вас все буде добре. Тут про швидке просування вперед, ну, в будь, в будь-якій сфері. От, а, тут про самовираження, успіх, тут і повага вам, і слава, і слава. А, можливо, подарунки, гарні звістки, котрі змінять ваше життя на найкраще. От. Е, ну, Можливо, ще суттєве завоювання особисто чогось, або за допомогою когось, да? Або особисто ви щось завоюєте, або за допомогою когось. Ну, звісно, щоб за допомогою когось, то вам треба оточення. То тут по, по оточення у вас буде гарно. Бачите, ви будете однією командою з кимось. Якщо вам це треба, то ви знайдете таку команду. Якщо ви хочете мандрувати, знову таки, у вас буде з ким. Тому що карта каже, ну тут можливі мандрівки. От. Ну і взагалі тут цінуйте вдачу і намагайтеся досягнути більшого, карта каже, да? Тому що оточення у вас гарне, а це дуже-дуже корисно для всіх сфер життя. От, тому що оточення на нас дуже потужно впливає. І так, помірність нас випала, це в нас е, сфера грош... грошей. Да? Ну, тут дивіться, можлива якась перемога конкурентів, можливий невдалий союз, а, якась нетерпімість, слабкість, неможлив... неможливість подолати ситуацію. Ну і сварки, да? І це все на фоні грошей або з за грошей можуть бути. Тож, дивіться, невдалий союз може, звісно, і до, до банкрутства привести, да? О, то не поспішайте. Тут помірність, вона і є помірність. От, куди б ви не йшли, притримайте при собі просто свої гроші і роздивіться. Тут у ну, Янгола, бачите, в нього і третє око відкрите, тобто тут зрозуміло, що у вас є прозорливість, скажімо так, якась, да? Не закривайте очі на якісь ситуації і не, вки, не вкидайте, не, не розкидуйте своїми фінансами, збережіть їх для себе. Королева кубків розкаже у нас, що буде в шлюбі. От. Тут про благосні моменти. Карта каже, що ви під захистом вищих сил. Ну, хоч ви жінка, хоч ви чоловік. От, але якщо тут е, жінка, да, то може капризнічати, може бути якісь імпульсив, скажімо так, імпульсивні якісь, е, е, ну, такі дії. А можливо, до вас прийде така, тобто в вашому оточенні є, да, така жінка, котра буде пхати ніс в ваші справи, котрі її не стосуються. Тож тоді нагадайте будь-якій жінці, да, що шлюб, це може бути мама когось з вас, да, і так далі, котра постійно пхає носа. От, а, просто нагадайте, що шлюб – це справа тільки вас двох. Навіть якщо ви там сваритеся, то це знову таки ваш вибір. Ви обираєте зараз сваритися, а через годину ви обираєте миритися. Да? І це ваша, ваша, ваша справа. Не дозволяйте нікому пхати до вас ніс. От.
Дивіться, може бути якийсь обман, якась ганьба може бути. І треба буде приклати, прикласти тоді зусилля, щоб вийти гідно з тієї ситуації. Тобто, ну, вас можуть оболгати навіть, розумієте? А можливо, звісно, хтось захоче вас обдурити тут. Ну, будьте уважніші, да? А, просто якщо ви бачите, що у вас в шлюбі щось, щось вже, воно ж просто так не буває. <coughs> Ой, будь, будь я здорова. <laughs> От. А, дякую. <laughs> І це. А, просто ж так це не відбувається, да? Людина не йде кудись на, на обман просто так. Щось то попереджає, якісь маяки ви повинні бачити і відчувати. От якщо ви бачите, відчуваєте вже, ще не травень, а ви вже щось бачите, да? То дійте. Е, не знаю, ви будьте мудрішими, да? Не кажіть одразу, ага, я знаю, ти мене хочеш обманути. Людина ще навіть не, можливо, просто якось себе не странно поводить, але ще нічого не задумувала. Да? Навпаки, е, зробіть щось для своєї половинки тоді. Якщо у вас якісь підозри е, і вони не обґрунтовані, то розберіться від чого. Тому що якщо ви просто так підозрюєте людину, вона нічого поганого не робила, ну у вас нема доказів, реально, просто нема, ви просто все підтягуєте під свої підозри. Так ви тоді людину доведете до того, що ті ваші підозри, вони здійсняться. Так воно буває, тому що ви багато, якщо ви про то думаєте, то воно до вас прийде. От, то розберіться вже зараз, починайте розбиратися з собою. От, чи хочу я, щоб мене обдурили, да, і можливо, то вже не перший раз, а ви просто закриваєте очі на то, ну і так далі. Я просто ж не знаю, це загальний розклад, да? Тепер королева жезлів для тих, хто наодинці. Як на сьогодні королеви і королеви, да? От, тут каже карта про освічену, благородну і люб'язну жінку, котра має статок, вона розсудлива, економна. От, тут про те, що ви можете робити, ну, тобто ви можете зустріти таку людину. А, вона, ви знаєте, вона гарно поводиться з грошима, а, особиста во благо собі та во благо родині. Ну, для шлюбу <laughs> те, що треба, да? От, така людина може вам надати або моральну допомогу, да? Можливо, у вас ви зустрінете таку людину і, наприклад, ваша симпатія почнеться саме просто з якоїсь, там, не знаю, з поради, з дружби і так далі. От, і далі вже буде вона якось, ваша ситуація розвиватися. Да? От, тому що тут карта каже, ви можете робити важливі кроки до своєї мети. Ви можете зараз приймати відповідальні рішення. Прийшов час для успіхів. От, тож, будь ласочка, будь ласочка, якщо ви один і зустріли гарну жінку або чоловіка, да, то робіть рішучі якісь кроки, і буде вам щастя. І так, тройка кубків – це в нас робота або бізнес.
Ой, ну, це таке, витрати на себе можливі, великі якісь придбання, покупки. Тут, ну, знаєте, тут не зовсім про, про таке, про зацикленість на бізнесі, тому що тут більше про задоволення від їжі та сексу, про маленькі отакі якісь радощі. Да? Тут можливий трикутник. А що означає трикутник? Це так само може трикутник, наприклад, ви працюєте з кимось в парі, да, у вас свій бізнес, або на роботі напарник у вас є, з котрим, в принципі, ну там, не знаю, ви залежите один від одного, от, і вам, наприклад, ви, ну, вам комфортно, да, але з'являється третя людина, котра, ну, от, котра хоче, хоче просто вас там розсорити, да, так само, от, розламати ваш бізнес, наприклад. Ну, тобто, це, це про якісь, про якесь втручання в ваш бізнес або в вашу роботу третьої особи. От, ну, тут про появу суперника, розумієте, якщо на роботі, да, то ви розмовляєте, наприклад, маєте гарні стосунки зі своїм керівництвом, да, і розмовляєте вже про якесь підвищення і стараєтеся і так далі. І тут з'являється конкурент у вас. Ну, будьте просто готові до цього. От. І карта каже, що проявляйте співчуття та милосердя до інших, і це вам повернеть ваш внутрішній, внутрішній баланс, да? Тому що, ну, суперників ми коли притягуємо до себе? А коли ми не дуже впевнені в собі, тоді інші люди це відчувають, да? Як ми ж, як тварини, ми відчуваємо слабкість людей, енергетику людини, ми можемо це робити. І тоді підтягується людина і каже: о, прикольно, <laughs> а я тебе побідю, да? От, і так. А, далі, пошук, тут хто в пошуку, да? От не знаю, що я хочу. Роботу хочу, або я хочу, або не хочу, <laughs> або бізнес хочу. Четвірка жезлів. А, це в нас про те, що треба прийняти зараз ті блага, котрі у вас є, як належна. А, треба тут оцінити гарне ставлення до вас людей і відповідати їм тим. Тим, ну, так само, да? Тут про успіх в духовному розвитку, можливий кар'єрний ріст, задоволення від роботи, яку ви зробили. Тож у вас тут є, звісно, можливість гарно, дуже гарно потрапити, навіть кар'єрний ріст, то іноді буває, що ви приходите, да? Ну, в мене, наприклад, був такий, у нас був такий випадок, людина прийшов просто працювати з слюсарем, слюсарем, да. От, а потім, коли здавав по техніці безпеки екзамени, і в нього було вища освіта вже, механіка, от, і, ну, там екзаменатори ці, вони почули, що, ну, почули, що він розмовляє не як звичайна людина, да, він називає, ну, там, шліф, не шліф, болгарку називають болгаркою, звичайні люди, да, він назвав її шліф, шліфмашиною, і ще там щось і щось, ну, тобто люди зрозуміли, котрі приймали в нього екзамен, що в нього є е, вища освіта. І він буквально е, ще тут не, не пройшов цей свій випробовувальний, випробовувальний термін, його одразу треба було механіку зама, його поставили енергетика, до енергетика замом. Уявляєте, за тиждень людина <laughs> впоралася, тобто, ну, можливо, там два, я не пам'ятаю, але дуже швидко то було, всі були здивовані, але отак. І потім він піднявся далі дуже швидко. Тому тут у вас є шанс, якщо ви підете кудись на роботу, то у вас є шанс гарне місце собі відхватити. Вітаю, любі друзі. Тепер сюрприз з плюсом. А, туз мечів. Ну тут про перемогу, яка буде супроводжуватись якимось розчаруванням та безсиллям. Можливі конфлікти, можлива емоційність, можливо, просто у вас внутрішні конфлікти. Карта каже, не треба боротися за те, що ви самі до кінця не вірите. Ви скажете, який же ж плюс, да? Конфлікти, внутрішні конфлікти. Так в тому і є плюс. Якщо ви не будете конфліктувати з собою, якщо ви не будете розбиратися, а чи туди йду, а чи гарна в мене мотивація, а чи хтось не постраждає від моїх дій, а чи я не постраждаю, якщо я куди, кудись вкладуся швидко, да? От, а чи я не постраждаю, якщо я бездумно, не знаю, там, наприклад, з поганим оточенням кудись, кудись там поскакаю, да, в мандрівки свої і так далі. В конфліктах ви можете розібратися з собою. Це корисно, якщо ви не просто а, всередині у вас боротьба титанів, да, і ви закінчуєте кожного разу тільки на тому, що ну, друг друга там дві ваші особистості внутрішні, да, друг друга послали і розійшлися, тобто і у вас постійний конфлікт. А, занурюйтеся в себе, занурюйтеся. Чому конфлікти назовні, ну, навколо нас? Тому що всередині теж він є, да? І треба просто туди піти, взяти стоп від усіх, відгородитися трошки, від оточення, навіть від родини, да? Ну дайте мені час розібратися, чому я конфліктую сам з собою, якщо ви не хочете, щоб то вже а, ну, і навколо вас так само відбувалося, розумієте? В тому вам і плюс. Але ви тільки для себе вирішуєте прямо зараз. Ви берете це собі взагалі як поради, або ви не берете, ви просто дивитесь і кажете, все, в мене все погано. Коротше, а, піду, не знаю, там, втоплюся у річки зелені, да, чи як там співалося, ну, то таке. І так, сюрприз з мінусом, ну, башня, вежа, вежа прийшла, да. Тут про втрату віри, можливо, руйнування планів, неприємні якісь, можливо, будуть несподіванки. А, і дивіться, будьте обережні, будьте обережні, тому що тут, можливо, Ув'язнення навіть. Навіть, можливо, ув'язнення, да? От, тож, знову таки, про помірність згадайте, що в будь-якій справі, да, особливо з грошима, треба помірність, щоб вас ніхто не підбив а, на якісь, щоб ви робили якісь негідні вчинки, розумієте? От, дивіться, куди ви йдете. І так, тепер порада або просто, що треба знати на закінчення. Десятка жезлів. А, це про довгий шлях до успіху. Але карта каже, що ви маєте велику силу і мужність. От, а, тут можливі позитивні зміни, можлива реалізація планів, можливі великі виграші. От, але і можливі, можливо, успіх, котрий принесе нещастя та неприємності. Як тут, да, що ви чогось досягнули і отримали для себе, тобто ви досягли перемоги, а вона супроводжується розчаруванням. Чому так відбувається? Та тому що або ви е, завчасно знали, ну, наприклад, ви досягнули перемоги, отримали тисячу, ну, я просто кажу, тисячу гривень від людини нечесним шляхом, обдурили когось, розумієте? Звісно, у вас буде розчарування, бо, по-перше, ті гроші не просто вони просто так у вас, вони підуть дуже швидко, по-друге, вони підуть і заберуть з собою все, що у вас було. Тобто вони підуть з процентами, просто так такі гроші не уходять. Один на один тут не рахується. Вони завжди, ресурси у вас уходять завжди з плюсом. Да? Тобто більше. От ви е, у когось забрали тисячу, у вас е, п'ять тисяч ви втратите. Ну, отак от десь. Розумієте? От, і, і тим паче зараз дуже так жорстко всесвіт е, підрубує таким людям хвости. От, то дивіться, яка вам потрібна перемога. Чи потрібна вам вона вам сто процентів? Розберіться в собі. Тоді не буде розчарувань. То навіщо вам просто такі перемоги, розумієте? Ну, так само у вас може бути там по кар'єрі, да, просування. Але якщо ви когось підставили до того, да, ви когось оболгали, наприклад, то, звісно, потім буде розчарування, тому що, ну, все виходить. Правда, вона все одно колись з'являється на цей світ, розумієте? Буде у вас розчарування, тому що вас будуть гнати і гнати потім з тієї роботи, і з того оточення, розумієте? От, то все залежить від вас. Дивіться, ваш род благословляє вас на перемоги. Будь, будьте першим, але просто, щоб у вас, слідкуйте за своїми діями, намагайтеся, щоб вони були екологічними для всіх людей і для вас в першу чергу. Екологічними. Вибирайте світлу мотивацію. Не для того я щось роблю, щоб комусь носа втерти або комусь о, когось обійти, а для того, щоб краще жилося мені, щоб е, комфортніше жилося моїй родині. Е, відчуваєте різницю в мотивації? Ну, слідкуйте за нею.
в своєму житті. І так, ваш род благословляє вас на успіх в будь-якій справі, котрою ви займаєтеся, і при цьому відчуваєте радість та задоволення. Знову таки, да, не боріться за те, в що ви до кінця не вірите. Тож, якщо ви не відчуваєте, що ця робота точно моя, цей бізнес точно мій, це оточення сто процентів моє, мені там комфортно, то не женіться за тим, не женіться. І буде вам щастя, да? У вас будуть свої перемоги, але ну, не спотворюйте їх якимось негідними вчинками. І все, і буде щастя. Я вам бажаю бути першими екологічно всюди і завжди. До побачення, з повагою, Софія.